Доброго дня! В цьому відео акумуляторний світильничок своїми руками. Ось такий дизайнерський. Знадобиться ось така платка, плата діодів. Ось такі параметри. R X двадцять два сто сім. Її можна взяти з дешевої лампочки такої акумуляторної, або я залишу посилання під відео. Плата має вже встроєні діоди, встроєний контролер заряду акумулятора і також U S B чи мікро U S B вхід для заряджання. Під час заряджання вмикається червоний діод, коли він перестає, перестає горіти, значить акумулятор заряджається. Тут були встроєний такий маленький перемикач, але він дуже такий крихітний і коли темно, його невдобно включати. Тому я його просто випаяв і взяв ось таку кнопочку, окремо її зроблю, і буде набагато удобніше включати або виключати наш ліхтарик. Ось така плата, що про неї сказати, має шість діодів, тут роз'єм для батарейки. Це плата з цієї акумулятора, тому має даже в мене залишилась батарейка і фішка, яка припаяна до тої батарейки з дротами. Я просто тільки включу і все. А взагалі можна відірвати цю штучку і перепаяти просто два дротики до любого, любого, абсолютно любого акумулятора літіонного. Єдина умова — літіонний і три і сім вольта, який працює від трьох до чотирьох і двох вольта. Зветься три і сім вольтовий акумулятор. Світильник лампу з такої труби товщиною близько чотирьох міліметрів, трьох-чотирьох міліметрів стінка в діаметрі, в діаметрі близько восьми сантиметрів, довжина тут пів метра. Взяв просто трубу в будівельному магазині, обрізав і пішов на базар, купив в магазині чи павільйоні, де продається обої, клейкі такі обої в стилі дерева. На метраж вони продаються, купив, приклеїв. Все, світильник буде мати свій дизайн. Для того, щоб підвішувати даний світильник, Я просверлив одну дірочку з цієї сторони, другу дірочку з цієї сторони. Сюди прицепив леску приблизно нуль три, обикновенну рибацьку лесочку кусою, шматочок маленький. В чому плюс? Тому що коли вона висить, не видно ніяких, вона практично її незаметно, і так виходить ефект парящої, парящого світильничка. Ось такий світильничок. Далі тут зробив кріплення, знову ж таки, взяв звичайне кріплення під трубу шістнадцятого діаметра, кріплення труби. Сюди дуже якраз підходить акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Отак от на саморіз закрутив, все, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди встане як, як, як рідний. Так ось зробив самостійно, знайшов кусочок жестянки, уголочок, кутник такий, просверлив дірочку, закрутив тоненький саморізик, тільки зважайте на товщину цієї стінки, щоб вона у вас не вилізла з, ну, туди знаружи. Маленький шукаєте, сверлите дірочку сюди і сюди ми продінемо нашу кнопочку. Вона дуже буде удобна і буде так скрита, тут торчать собі, і не буде її видно збоку. Ну, зато вона буде класно вмикатися. Для того, щоб кріпити саму нашу плату, ось цю, така сама історія. Взяв куточок, вирізав такий куточок, жестяночки, які знайшов, просверлив одну дирочку. Тут є у нас вже дирочки для кріплення, вони йдуть в вазі. І далі на саморізик я її сюди пришпандьорю, прикрутю. Тут не звертайте уваги, я замазав клеєм, термоклеєм. Буду вам теж советувати це зробити, тому що вони трошки дішманські і якщо кожен раз його включать, воно просто відірветься. Щоб цього не сталося, замажте термоклеєм і воно буде служити дуже довго. Тут, там, де відірвана кнопочка, перепаяю сюди ту нашу кнопочку і буде працювати. Ну, по колбі тут все просто і зрозуміло. Кріпня, кріпиться з, з лески чи месіни, як, як назвете. Наклеїли ось такі обої в колір дерева. У мене просто це вже було в другому дизайні використано, тому тут трошки є дірочки, але це не страшно. Воно і так гарно світиться, я, я навіть не очікував, що так вийде. Тому воно отак от буде висіти.
Гарно, файно, круто, чітко. І не буде не видно ніяких кнопочок, нічого. Кнопочки будуть отак нажимати, натискатись. Тут буде кнопочка. Ось вона стоїть. Включили, виключили, світильник працює. Як я ще е, зробив? У мене є кабель мікро ю ес бі, щоб його постійно не включати, я його сюди включу, протягну цей кабель в тубус і там його залишу. Як мені треба буде заряджати, я просто його достану, поставлю на зарядку. Зарядив, далі туди засуну і все, щоб постійно не, не клацати. І, допустим, якщо в такому, якщо буде постійно тут включений цей дрот заряджання, то можна не мазати термоклей. Раз підключити, та і все. Акумулятор можна сюди прилаштувати будь-якого об'єму, якомога, якомога більше. Амп-, ампер, міліампер годин десь на три тисячі можна поставити, можна і більше, хоч і на десять. Єдине умова, єдине, що воно буде довго заряджатись. А так буде класний світильник. Ви можете обрізати його там будь-якої довжини. Можете зробити просто з каналізаційної труби п'ятдесятки, єдине, що п'ятдесятка оце не стане. Можна взяти сотку трубу каналізаційну, або може у нормального хазяїна завжди валяється або якась труба, або каналізаційний обривок, і так само можна зробити, і буде такий чіткий дизайн, дизайнерський світильничок. Ось подивіться, який гарненький. Єдине, єдине, що в мене тут виліз трошки саморізик, ну, воно знаходиться над головою, висить цей світильник, і в принципі його практично не займ. Ну, майже не, він, його не видно. Так, є маленький, так трошки тут не приклеїлось, ну, повторюсь, це вже він, тубус він у мене просто вже валявся. Я це так йому придумав для нього роботу. Якщо ви наклеїте новеньку, то воно там геть, геть не буде видно. Встановив все на місце, плата контролер з діодами на місці, кнопочку встановив на місці, акумулятор встановив гніздо, ось це, яке зроблене для тримача труб, під'єднав акумулятор. Єдине, що був невеличкий нюанс з кнопкою включання. Ось тут була кнопка включання, я її убрав, підключив оцю кнопочку. Ну, спочатку, якщо ставити на місце старої кнопочки, оцю кнопочку, бо більш кращу, зважайте на, зважайте на те, що цей світильник розрахований, в нього ж є три режими. Нормальне світло, слабке світло і моргання. Ця наша базова кнопочка, вона не просто кнопочка, вона ще й там взаємодіє з Мікро, оцим мікро таким процесором, чи як його назвати, мікроплатою, і він керує цим процесом. Там, нормальним світінням, пониженим світінням і морга-, мерехтінням. Якщо її обираємо, ставимо цю кнопочку на місце цієї кнопочки, наша платка переходить в режим стробоскопа, вона просто постійно буде моргати. Тому цю кнопочку не трогаємо, залишаємо її на місці, а ставимо кнопочку включання більш удобно, ставимо просто в розлив ланцюга між батарейкою та платою, в розріз плюса чи мінуса. Я поставив в розріз плюса, тому що послухав чату джі пі ті, він тут мені порадив і, і скальпелем розрізати дорожку, яка йде від цієї мікросхемки до цієї кнопочки, і убрати кнопочку. Я, в общем, намучився. В итоге просто назад я прилаштував цю кнопочку, припаяв, мені прийшлося мучитися припаяти на два дротики. Ось вона тепер, ця кнопочка просто тут стоїть. В принципі, вона більш, ну, колхозна, але вона, вона повинна бути. Тому що, як включається, ось ми включили, виключили. Ну, а ми можемо цієї кнопочки тепер переглушити або включати моргання. Ось виключили, все. Включили. Більше ми цю кнопочку не трогаємо. Далі ми вже керуємо цією кнопочкою. Все, включили, виключили. Ще раз повторюсь, повторюсь, це я так її вже перелаштував, бо її тронув. Не трогайте її, просто ставите додаткову кнопочку в розріз плюса або мінусу між батарейкою та платою. Ну, ось такий нюанс, з яким хотів поділитися. Да, воно так виглядає не дуже естетично, але воно буде ось так висіти і буде видно тільки ось цю кнопочку, що мені потрібно, щоб було удобно її включати. Далі покажу її на вже не безпосередньо, де вона буде висіти.
Чіпили до стіни на леску. Виходить таке невидиме кріплення, ніби в невесомості. Ось так виглядає. Включили. Працює. Світильничок. Акумулятори заряджені. До блекауту готові.